Всім доброго ранку. І так, що у нас по кавунах? От тут маленький є. Тут уже такий величенький. Багато ось таких є. Так. Ось тут є. Тут є. Десь тут я бачив ще один великий. От, також. Отакий маленький городчик. Попробували цього року посадити. Вон, друзі, ще цвіте. Є цвіт. <clears throat> Подивимося, що з цього вийде. Тільки у нас трішки були на початку холода, вони не могли зійти. Ну, побачимо. І ось такі помідорки вже теж вже є, вже трішки збирали. Потрібно пообрізати листя, щоб сонце падало на помідори. Ну, видко, як багато їх є. Тільки є одна проблема, вони чорніють. Десь не десь є, що чорніють. Дуже багато помідор.